У Тростянці навчають підприємців тонкощам оподаткування та розвитку бізнесу. Громадська організація «Центр європейської інтеграції Слобожанщини» реалізує проект із підвищення підприємницької активності населення Тростянецької громади шляхом створення навчально-консультаційного центру для представників бізнесу.
Проект реалізується за спільної ініціативи ЄС та ПРООН «Мери за економічне зростання», програма «Міські перетворення». Долучитися може будь-хто, люди, які планують започаткувати власну справу, кому це цікаво, люди, у яких є вже власний бізнес.
Навчання проходили у формі дводенного тренінгу.
Перший день це було більш таке теоретичне пояснення. А сьогодні наші слухачі задавали більш конкретні, інтересуючі їх питання. Наприклад, як відкрити ФОП, як закрити ФОП. Це, ну, якщо людина ще збирається тільки вести свою діяльність. Що робити, якщо вони вже вели підприємницьку діяльність і в них знищилися документи, в них вкрали товар, тому що на початку війни Тростянець був під окупацією. Це актуально і для новачків, які лише збираються відкрити ФОП або товариство, так і для більш опитних бухгалтерів і тих, хто вже декілька років там веде свою діяльність. Тим більше в нас завжди змінюється законодавство, оновлюється кодекс і завжди можна дізнатися щось нове.
Навчання є безкоштовними та підходять як для досвідчених представників бізнесу, так і для тих, хто лише планує започаткувати власну справу.
Не було розуміння, з чого почати, як почати, яку систему оподаткування обрати, які є нюанси в бухгалтерському обліку, як подавати звіти, куди звертатися, як працювати з найманими працівниками. І в інтернеті на сторіночці у Фейсбуці я побачила оголошення, що в нас у Тростянці буде проведено такий дводенний тренінг. Я, звичайно, зареєструвалася і прийшла сюди. 2 дні були досить насиченими, досить багато цікавої інформації, нової інформації для мене. І вже от сьогодні по обіді є чітке розуміння, як я маю це робити, що для цього потрібно, куди потрібно звертатися і хто мені в цьому може допомогти. В додачу тут зустрілися з підприємцями, які вже мають величезний досвід роботи, які вже більш досвідчені і які діляться своїми такими моментами, як вони працюють і що краще робити, як. Тому я дуже задоволена, дякую організаторам за таку можливість.
Реалізація проекту продовжується. Наразі планується провести ще два дводенних офлайн навчання, а також шість занять в онлайн форматі. Долучитися можна на будь-якому етапі. Для того, аби стати учасником тренінгу, необхідно заповнити заявку на сторінці громадської організації «Центр європейської інтеграції Слобожанщини» у Фейсбук. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.